Заборонити про корупцію говорити — це ще один такий тривожний симптом для тих, хто намагається навести <clears throat> таким чином собі комфорт і уют інформаційний. Впевнений, що це історія не вищих посадових осіб. Це історія депутатів, це історія групи корупціонерів, вороватих міністрів, чиновників, які фактично об'єдналися навколо спасіння своєї касти недоторканних від того, щоб громадяни країни знали правду про можливі корупційні злочини. Да, презумпцію невиновності ніхто не відміняв. Но право підозрювати, право вскривати потенційну корупцію – це пряме право громадянського суспільства. В жодній країні Європи подібних норм немає. Там говорили про закони 16 січня. Та закони 16 січня – це просто детская книжка-раскраска по сравнению з тим, що ці всі, от група товаришів во главі з Стефанчуком і там ще 179, крім нього, депутатів внесли. Я хотів би, щоб суспільство, по-перше, ми опублікуємо список цих депутатів, я на своїй сторінці опублікую пофамільно. Пишіть їм, дзвоніть і контролюйте, будь ласка, тому що намагання все під час війни закрити дуже таке спокусливе. І намагання закрити ще й інформаційний простір в країні окончательно, безповоротно нічого доброго ні для країни, ні для майбутнього не дасть. А буде процвітати корупція, будуть мінятися міністри оборони, тікати за кордон, будуть місцеві чиновники як грабували, так і грабить. І більше того, сказати про це ніхто не матиме права. Бо вони, бачите, мають право на забуття.